В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова йтиме про наступне.
Наші захисники збили в небі над областю п'ять шахедів. Обурені дніпряни провели мітинг під стінами міськради, протестують проти виділення коштів на піар мера і його команди. Натомість вимагають збільшити видатки на потреби Зе Се У. У Кам'янському в навчальних закладах впроваджують нову систему безпеки дітей. В області відбулась перша відкрита всеукраїнська спартакіада «ТитаниUA».
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі наші оборонці збили в небі над Дніпропетровщиною п'ять шахедів. Також ввечері та вночі ворог продовжував бити по Нікопольщині. Вгатив по району і вранці. Агресор тероризував місцевих дронами камікадзе та артилерією. Поцілив по Нікополю і Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок. Загиблих і постраждалих немає. Гучно було також у Синельниківському районі. Там через російську атаку зайнялася будівля, що не експлуатується. Пожежу рятувальники вгамували, люди не ушкоджені. Окрім того, у лікарні помер п'ятдесятирічний чоловік, поранений під час ворожої ракетної атаки на Кривий Ріг. Медики зробили все, що могли, втім, на жаль, врятувати пацієнта не вдалося. Українська протиповітряна оборона ліквідувала двадцять вісім із тридцяти двох ворожих шахедів, які атакували Україну. Ще чотири локально втрачено. Також збито чотири керованих авіаційних ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. У ніч на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували Харківську область зенітною керованою ракетою С триста та трьома ракетами невстановленого типу. Одеську область чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із повітряного простору з акваторії Чорного моря, а також спрямували тридцять два ударні безпілотники типу «Шахед». Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Харківській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях.
В Україні триває дев'ятсот сорок п'ята доба повномасштабної російсько-української війни. За добу окупанти втратили тисячу двісті п'ятдесят осіб, п'ятнадцять танків, сімдесят чотири артилерійські системи. За час повномасштабного вторгнення втрати військ Р Ф у живій силі становлять понад шістсот сорок шість тисяч осіб. Бойових броньованих машин – сімнадцять тисяч триста чотири одиниці. Артилерійських систем – понад вісімнадцять з половиною тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня – п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять одиниць, крилатих ракет – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Як ми вже повідомляли, триває робочий візит президента України Володимира Зеленського до Се Ше А. У Нью-Йорку Володимир Зеленський провів ряд важливих зустрічей з міжнародними партнерами, серед яких президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Словенії Роберт Голоб та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. В ході зустрічі глава держави обговорював кілька ключових питань для України, серед яких ситуація на полі бою, потреби України та зусилля для досягнення справедливого миру. Окремо говорили й про нашу оборонну співпрацю з Фінляндією, про спільне виробництво дронів. З президентом Туреччини зосередилися на нарощуванні двосторонньої торгівлі, інвестицій та економічної співпраці, а також участі турецьких компаній у відбудові України. Обговорили імплементацію формули миру з особливим акцентом на забезпеченні свободи судноплавства в Чорному морі та лідерській ролі Туреччини у відповідному пункті формули. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку номер чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Люди обурені тим, що на подвір'ї багато аварійних дерев, а ще серед двору утворилося величезне провалля, що несе небезпеку мешканцям і особливо дітям. Чи насправді це так, ситуацію вивчала моя колега Ольга Ховрич.
Чимало аварійних і старих дерев, а також провалля посеред двору будинку чотирнадцять по проспекту Олександра Поля. Такий результат роботи комунальників Дніпра.
Я живу в цьому під'їзді, напроти якого е, живе яма. Неймовірна, глибока, е, яку я не пам'ятаю вже скільки місяців тому, але приїхали ремонтувати, і можете прям зняти результат ремонту цієї ями. Е, Оце диво забор, який рятує наших дітей, машини від е, Ями, яку ніхто навіть і не думає е, закопувати або щось там ремонтувати. Це ремонт, да. Чотири години. Чотиригодинний ремонт. Оце результат. Ну, оце на сьогоднішній день інженерне рішення, яке використала наша якась комунальна служба, щоб е, закопати яму.
Ці дії комунальників, за твердженням місцевих мешканців, не зупинило зсув асфальту. За півроку провалля стало більшим, а колесо, яким його перекривали, вже давно спочиває на дні цієї ями.
В нас є провал на прибудинковій території біля під'їзду номер п'ять. Двічі приїжджала комісія з Дніпроводоканалу. Вони сказали, що виконують ці роботи, але роботи не виконані.
Коли зовнішнє освітлення вимкнено, наприклад, під час аварійних відключень світла, це провалля несе небезпеку, особливо для дітлахів та людей з особливими потребами, які мешкають у цьому будинку.
Зараз темніше раніше, а діти гуляють тут до двадцятої, до двадцять першої години. І якщо буде ввімкнення, відключення світла, то неможливо відслідкувати дану ситуацію. Її просто не видно при відключенні світла. Не у кожної дитини, не у кожного дорослого з особливими потребами є з собою ліхтарик. У нас є люди, які пересуваються з милицями, ключками. Це особливо для них небезпечно.
Діти у них є інше сприйняття реальності. Для них ця яма – це якесь прикольне місце, де можна, мабуть, погратись в схованки. Це не зовсім здраво посеред двору. Глибока яма, яка просто живе своїм життям і всім на це все одно. Можливо, там щось внизу тече, і ця яма буде ставати все більшою.
Я прошу працівників Дніпроводоканалу приїхати на прибудинкову територію і вирішити це питання.
Аварійні дерева обіцяли спиляти ще влітку минулого року. Принаймні про це написали у відповіді з міськради на запит місцевих мешканців. Однак не спиляли. Зверталися місцеві мешканці і на гарячу лінію градоначальника Філатова. Цьогоріч уже тричі, однак марно.
Я живу в цьому домі давно. Раніше мені це дерево дуже подобалося, захист такий від нього був, тінь добра, але зараз воно старе і дуже страшне, дуже страшно біля нього ходити. Он уже вітер був сильний, он здорові гілки поламали, і вони там лежать і не впали, і не лежать. Наступний вітер буде, воно ж буде падати, та й все дерево може завалитися, нічого йому не мішає. Воно вже, вже давно так стоїть, вже декілька років воно он стоїть.
Ми просимо звернути увагу на дерево, старий тополь, Вперше звернення було в двадцять третьому році. Було повідомлення, підписане Олександром Миколайовичем Сидор, Сидоренко, що його будуть знищувати до липня двадцять третього року. В цьому році ми тричі зверна-, звертались. Останнє звернення було вісімнадцятого вересня. Наш директор звернувся до Дніпровської міської ради. Досі ми не маємо номера звернення. Він звернувся з приводу дерева, а також з приводу ями.
Нащо ж ті служби, цікаво мені знати, якщо вони не виходять, там яму не роблять, тут дерево не можуть спиляти, там опору не можуть подивитися. Ну це ж не годиться нікуди.
Під час буревію такі дерева не витримують, ламаються і падають. Гілка тополі так і висить над дитячим майданчиком. Це лякає батьків.
Коли був останній буревій, гілка впала, ось вона висить на дереві. Над гаражами, е, лежать гілки. Ми не можемо самостійно вирішити це питання. Це дерево, а також остальні аварійні дерева. Е, це небезпека для мешканців з особливими потребами, по-перше за все, для дітей, які тут гуляють на прибудинковій території.
Страшно, а діти бігають і рядом оці ж горки всі, тут же ж діти постійно, цілий день бігають.
Вони підходять до цього дерева. В будь-який момент люба гілка може впасти.
А ще місцеві стурбовані тим, що гілки інших старих дерев нависають над тамтешньою теплотрасою. І скільки вони ще витримають буревіїв, нікому не відомо.
Гілки старих дерев нависають над теплотрасою. Зверніть, будь ласка, увагу, як проходить теплотраса. Вона для опалення будинків чотирнадцять, десять, дроб дванадцять, а також для дитячої лікарні і поліклінічного відділення.
Стовбури цих дерев помічено червоною фарбою. Ця червона мітка означає «мають спиляти» вже понад рік. А провалля у дворі будинку вже півроку як просто окреслено секцією аварійного паркану. Чи розпочнуть комунальники наводити лад, допоки невідомо. Тож місцеві мешканці знову штурмують пряму лінію Філатова. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради провів тендер на два мільйони чотириста тисяч гривень. За ці кошти підрозділ мерії придбав послуги з розміщення інформації, поліпшення інформованості дніпрян у мережі інтернет, а саме соціальній мережі Facebook та багатоплатформовому клауд-месенджері Telegram.
Відповідна інформація з'явилася на Прозоро. Умовами тендера передбачено, що за цю суму до кінця цього року має з'явитися майже дві тисячі повідомлень про роботу Дніпровської мерії. Торги виграла ФОП Олена Сергієва, яка зобов'язалася надати ці послуги за два мільйони триста дев'яносто тисяч гривень. Тобто під час війни чиновники Дніпровської міської ради використовують кошти на піар градоначальника Філатова та його підлеглих. Сьогодні депутати Дніпровської міськради зібралися на чергове пленарне засідання. А перед цим під стінами мерії зібралися обурені дніпряни. Активісти руху «Гроші на Зе Ес У» перед стінами мерії Дніпра влаштували перформанс «Мальдівський десант». Запитували: батальйон «Мальдіви», коли на фронт? Люди вимагають збільшити витрати на потреби Зе Ес У, а також припинити закупівлі на піар мера та його команди. Всі подробиці у сюжеті моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
Налякані останніми ворожими атаками на Запоріжжя, міські депутати Дніпра проводили сесію онлайн. Відповідне розпорядження надав особисто мер Філатов. Про це запрошені на неї активісти дізналися телефоном від представниці мерії Дніпра за півгодини до початку пленарного засідання.
Є інформація, що сесія буде в онлайн режимі проходити.
Е, Так, відповідно до розпорядження міського голови, так, вона буде онлайн.
А скажіть, будь ласка, чому це заздалегідь не було зазначено і чому нам треба йти в міську раду дивитися онлайн-сесію?
М, Вибачте, але в мене, у мене доручення вас завести і підключити все. Е, о- цей, е, розпорядження було оприлюднено заздалегідь, то я не знаю, чи знали ви, чи не знали.
Можна уточнити причину, чому сесія, що це в розпорядженні було, чому сесія онлайн проводиться?
Е, через останні події в Запорож... Запоріжжі.
Тобто, правильно вас розумію, тобто активісти, дружини військових заходять в раду, незважаючи на ракетну небезпеку, а депутати будуть онлайн.
З метою безпеки, так.
Людей запрошують в міську раду під час ракетної небезпеки і не можуть дати на онлайн-сесію посилання в той час, як депутати сидять вдома і бояться ракетної небезпеки і активістів.
Серед тих, кому активісти висловили прилюдну ганьбу, особливо відзначилася трійка депутатів Дніпровської міськради, які були помічені на відпочинку на Мальдівах. Під стінами мерії Дніпра для мальдівського десанту влаштували символічний перформанс, щоб дніпряни знали в обличчя головних діючих осіб того відрядження. Дніпряни також обурені виділенням коштів не на потреби Зе Ес У, а на піар мера та його підлеглих.
Ми були максимально обурені, коли в мережі побачили відео, як три депутати зі своїми дружинами в той час, як наші чоловіки, наші друзі Воюють на фронті, мій чоловік в окопі, а вони Пустовий, Кривошиєв і Примаков, вони дозволяють собі з дружинами відпочивати на Мальдівах. Це просто ганебний вчинок. Ми вимагаємо, по-перше, від міської ради пояснень, відставки цих депутатів, а також від всіх депутатів збільшити фінансування армії на двадцять відсотків з міського бюджету Дніпра. Хлопці в окопах потребують нашої допомоги.
Депутатів – це медійні люди, які є приклад для звичайних громадян. Вони повинні показувати, чим повинна займатися людина під час війни. А коли людина їздить за кордон, відпочиває зі своїми дружинами, п'є, а, просто а, неможливо, неможливо терпіти таке ставлення до народу, тому що це як нам плювок всім, типу, дивіться, ми крадемо гроші, ми можемо використовувати ваші бюджетні кошти, які ви платите, ваші податки на те, щоб ми їздили начебто у відрядження і просто відпочивали і забули, що війна взагалі існує.
Внутрішні вороги іноді, навіть не побоюсь цього слова, гірше за зовнішніх, бо роз'їдають країну зсередини. Я зневажаю Дніпровську міську раду.
Делегованих від руху «Гроші на Зе Ес У» з чорного входу завели на територію Дніпровської міськради, щоб вони звідти взяли участь у сесії, яка, нагадаємо, відбувалася онлайн. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
У Кам'янському впроваджують нову програму захисту дітей. У навчальних закладах міста працюватимуть спеціально навчені фахівці – офіцери безпеки. Детальніше у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «МіСТБ».
Насамперед офіцери безпеки стежать за тим, аби до школи не потрапили сторонні особи, а також запобігають можливим правопорушенням.
З лютого цього року в нашому місті почав впроваджуватися процес освітньої безпеки. Спочатку у нас були поліцейські в чотирьох школах, в даний час вони вже працюють в п'ятнадцяти школах. І з грудня місяця кожна школа нашого міста буде забезпечена поліцейським, який буде слідкувати за порядком, допомагати учням, буде слідкувати за тим, щоб була безпека в школі, допомагати спускатися в укриття. Я хочу подякувати президенту України, уряду за впровадження цього проекту. Зі свого боку міська влада також допомагає його реалізації. І хочу подякувати організації ПРООН також за технічне забезпечення.
Шість навчальних закладів вже отримали обладнання для відеоспостереження, внутрішні та зовнішні камери відеонагляду, відеореєстратори та монітори. Їх було отримано у рамках грантової угоди, що була укладена Департаментом освіти Кам'янської міськради.
Для того, щоб отримати це обладнання, кожен заклад приймає участь у різноманітних заходах, пов'язаних із, знову ж таки, із безпекою. Тобто це тренінги, це класні години, це Заходи, які проводяться на рівні школи або на рівні якогось конкретного класу. На сьогодні для того, щоб ми отримали ці камери, кожен заклад повинен був провести не менше, ніж двадцять п'ять заходів. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякуємо ПРООН за те, що долучилися до цього проєкту. Чому? Тому що ініціатива у нас виникла, коли ми, коли війшов проєкт «Шкільний офіцер», і ми розуміли, що для того, щоб він працював ефективно, нам потрібен відеонагляд. Дуже вдячні за те, що нас підтримали в цьому.
Проєкт «Служба освітньої безпеки» охопить іще десять шкіл у жовтні, а до кінця грудня офіцери безпеки працюватимуть у всіх сорока двох закладах освіти Кам'янського.
Офіцер безпеки координує пропускний режим у навчальному закладі, проводить інтерактивні заняття з дітьми, забезпечує публічну безпеку та порядок на території навчального закладу.
Офіцер зустрічає дітей вранці і чергує на своєму посту з, з наявністю цих камер. Ну, тобто дійсно створюється безпекова така складова для учнів закладу. І проводяться дуже цікаві заходи з дітками щодо профілактики правопорушень, бесіди.
Він супроводжує нас до укриття, проводить профілактичні бесіди та роз'яснює вимоги законодавства. Це дуже цікаво і корисне спілкування для нас, як для підлітків.
На поліцейського підрозділу покладається виконання правоохоронної, наставницької та просвітницької функції.
Час такого неспокійного часу в нашій країні, тобто діти зосереджуються на навчанні та не хвилюються за свою безпеку під час навчального процесу.
Я як мама спокійна, що в школу сторонні не зайдуть. Людина в формі завжди найперше це дисциплінує і дітей, і батьків.
Таким чином, міська влада Кам'янського у тісній співпраці з педагогами та правоохоронцями створює умови для безпечного навчання та виховання учнів. Павло Живєтєв, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу Д один.
Ювенальні прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно групи осіб за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Розслідуванням встановлено, що троє обвинувачених, серед яких неповнолітній, отримали пропозицію у месенджері за винагороду здійснити підпал автомобілів українських військових. Маючи при собі пляшки з легкозаймистою речовиною, вони підпалили автомобіль військового Зе Ес У в одному із районів Дніпра. Наразі обвинувачені перебувають під вартою. Досудове розслідування здійснювали слідчі слідчого відділу управління Ес Бе У у Дніпропетровській області. У Дніпрі під час ліквідації пожежі в багатоквартирному будинку надзвичайники врятували чотирьох людей. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. Зайнялася квартира у чотирьохповерховому житловому будинку на вулиці Романа Самокиша у Дніпрі. Рятувальники прибули на місце події та встановили, що у квартирі на другому поверсі горить домашнє майно. Також вогонь поширився на сусідні двері та сходову клітину.
Загальна площа пожежі склала дев'яносто квадратних метрів. Внаслідок займання виникло сильне задимлення. Надзвичайники врятували з верхніх поверхів двох жінок та двох чоловіків, які не могли спуститися самостійно. Продовжуємо випуск новин. Далі у нашій програмі все про спорт. В області відбулася перша відкрита всеукраїнська спартакіада «ТитаниUA». На неї з'їхалися діючі оборонці, ветерани та курсанти. Деталі у наступному сюжеті.
Дніпропетровщина приймала учасників з дев'яти регіонів. Долучилися і воїни з Дніпропетровщини. Загалом понад двісті учасників. Вони змагалися за звання найсильніших на різних локаціях. Честь Полтавської області відстоювали четверо бійців, серед них Максим. Під час одного з завдань на Сумському напрямку він отримав важке поранення.
Заряд емоцій, позитив, скажімо, енергію.
Після була ампутація ноги та до півроку реабілітації.
Я з міста Полтави, з командою «Полтавщина непоборна» приїхали ветерани. Зараз не є діючим ветераном, їздимо по змаганням, участвуємо. Жим, жим, присідання і гребля. Розраховую на гарний настрій. З Полтавщини четверо. Да, та якраз знайомимося, атмосфера дуже чудова, і, і місце прям дуже класне, мені подобається оце. Заряд емоцій, позитив, ну, скажімо, ен- енергію. Це ще було на початку лютого двадцять четвертого року. От в день, ну, в дні повномасштабного вторгнення, да, ми виконували там завдання на Сумському напрямку і отримав. Реабілітація, ну, така повноцінна, то десь півроку проходила. Отак, щоб я вже повернувся до занять спортом повноцінно, на, на, почав нормально ходити. І спорт прям дуже гарно витягує. Іменно психологічно, фізично. Прям, ну, іменно в цьому плані себе знайшов, в плані реабілітації спорт. Тобто і психологічно, і фізично, в усіх планах.
На спартакіаді у Дніпрі він виборював перемогу одразу в декількох дисциплінах – підняття штанги, присідання на одній нозі та веслування на тренажері. Інші учасники перетягували канат та змагалися на аеробайку, а ще з важкими предметами долали естафету та віджималися з величезною колодою.
Атмосфера бойова, конкуренція чесна, змагання прекрасні, організація на найвищому рівні організована. Дякую організаторам за цей прекрасний захід, який вони зробили для поранених військовослужбовців, адже спорт – це найдоступніший метод реабілітації, особливо для хлопців, які отримали поранення. Я приймаю участь у аербайкі, веслування на тренажері і жим лежачи.
Сильні, конкуренти сильні, противники сильні. Після поранення займаюся майже завжди, залучаю особовий склад нашої військової частини. Командування нашої військової частини п'ятої Слобожанської бригади активно підтримує адаптивний вид спорту, активно підтримують реабілітацію поранених, залучаємо до спорту, до адаптивного спорту, приймаємо участь по можливості, намагаємося майже у всіх змаганнях, які проводяться на території України, нашої команди п'ятої Слобожанської бригади. Тому в спорті майже завжди.
На місці проведення спартакіади працювали фізичні реабілітологи. Фахівці допомагали учасникам розслабити м'язи чи зняти спазм.
Встановили реабілітаційну палатку з метою допомагати хлопцям відновитися після виступів. Дуже багато силових дисциплін. Хлопці приймають участь в багатьох з них. Між дисциплінами сто відсотків треба трошки розім'яти м'язи, трошки підготувати їх, можливо, зафіксувати кінезіотейпами, або допомогти виступити, або допомогти відновитися після виступів. Наші хлопці, фізичні терапевти, масажисти, в будь-якому разі допомагають безоплатно на протязі всього дня з кожним, хто звернеться.
З ініціативою провести відкриту всеукраїнську спартакіаду «ТитаниUA» виступила Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Організаційно підтримали оперативне командування «Схід» та громадська організація «Сила сердець». Яна Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Вчора у Ташкенті в рамках чемпіонату світу з футзалу збірна України здобула перемогу над Нідерландами з рахунком три один. Голи на рахунку у Михайла Зварича та Андрія Мельника, який оформив дубль. У чвертьфіналі двадцять дев'ятого вересня синьо-жовті зіграють проти переможця пари Іспанія-Венесуела. двадцять четвертого вересня баскетбольний клуб «Дніпро» стартував у кваліфікації Кубка Європи ФІБА. Матчем проти румунського клубу Б К «Констанца» український клуб переміг з рахунком сімдесят один шістдесят дев'ять і отримав гандикап у два очки. Зазначимо, що «Дніпро» – єдиний український клуб у чоловічому баскетболі, який цього сезону грає в Єврокубках. Друга гра між Дніпром та Констанцею відбудеться теж в Румунії двадцять шостого вересня о двадцятій тридцять. Богдан Богодюк, Денис Рибальченко та Єлизавета Стогній з Кам'янського стали переможцями чемпіонату світу з козацького двобою в розділі ем ем а, що відбувся у Чехії. У складі збірної України на цих змаганнях виступали три вихованці Кам'янської ДЮСШ номер один. Всі вони стали чемпіонами.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять шосте вересня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується невелика хмарність без опадів. Повітря прогріється від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. У Синельниковому та Павлограді хмарна з проясненнями погода без опадів. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба. Слава Україні!